Цікаво, яким насправді було народження Ісуса? Чому Бог вибрав Марію та Йосипа бути батьками Ісуса? Чи справді вони були бідними, як мене завжди навчали?
Зануртесь в історію народження Ісуса і дізнайтесь, що за народженням Ісуса стоїть щось більше, ніж те, що вам було відоме. З місць Писання про Різдво ви дізнаєтесь, ким насправді були мудреці, і чому ангели були так вражені тим, що Слово стало тілом. Зрештою, Різдво Христа вкаже вам на мету народження, смерті і воскресіння Месії, Ісуса Христа.
Ось ми між Різдвом та Новим роком.
This, this, this fun time.
Це радісний час. Але сьогодні ми говоритимемо про дещо.
But we're gonna get into something today that, uh, I knew it in my heart all along, but couldn't prove it.
Я завжди знав це у своєму серці, але не міг це довести. Але дяка Господу, сьогодні ми це побачимо.
But thank the Lord. We're gonna see it today. Let's open our Bibles to the book of Mark.
Відкриємо наші Біблії на Євангелії від Марка.
Now you find this in Luke four,
Ви можете знайти це в четвертому розділі Євангелії від Луки, де Ісус проповідує в Назареті і говорить про своє покликання.
and, uh, where Jesus went to Nazareth and preached, and he laid out his calling.
Це послання Він проповідував всюди. І це видно з того,
Now that's the message that he preached everywhere.
що Петро сказав в домі Корнилія.
You can prove that from what Peter said to Cornelius' household,
Ви знаєте, що відбувалося від початку, як Бог Духом Святим і силою помазав Ісуса з Назарету.
which began from the beginning how God anointed Jesus of Nazareth with power.
Отже,
So
в будь-якому разі,
anyway, let's, uh, yeah, yeah, thank you, Lord.
давайте... Так, дякую тобі, Господи.
Jonah verse four. <laughs>
І нам слід пам'ятати, що ця документальна хроніка містить в собі це.
And we have to remember now this documentary included this because <clears throat> this,
Бо Ісус взяв цей текст з книги Ісаї про своє покликання.
he took a text from the book of Isaiah, what he was calling sixty, we know it as the sixty-first chapter of the book of Isaiah.
Ми знаємо це як шістдесят перший розділ книги пророка Ісаї.
Now, <clears throat> he's just come off six weeks of fasting.
Ісус щойно закінчив шеститижневий піст. Він нічого не їв протягом шести тижнів. І на завершення цього поста диявол сказав йому: «Перетвори це каміння на хліб».
He had fasted for six weeks. At the end of that, the devil said, turn these stones into bread. Boy, that's dirty, isn't it?
Це так підступно.
And it said, it came to that place where it said he was hungry.
Ісус дійшов до тієї миті, коли, як написано, Він зголоднів.
That means starvation had set in.
Це означає, що почався процес виснаження.
Adam never had to pass it, but he had to,
Адаму ніколи не доводилось проходити таке випробування, але Ісусові довелось, щоб дати відсіч дьяволу.
in order to put the devil in his place. And it said he left him for a season. Well, yeah.
І сказано, що дьявол відійшов від нього до певного часу.
But anyway,
Гаразд.
Jesus returned in the power of the Spirit to Galilee.
І повернувся Ісус в силі Духа до Галілеї, і прийшов до Назарету, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм.
He came to Nazareth, where he had been brought up, as his custom was. Now remember, there's about a hundred twenty, a hundred fifty people there.
Нагадаю, там було десь сто двадцять чи сто п'ятдесят людей.
So just about everybody's there.
Тобто в цій синагозі були майже всі.
They're in synagogue. And he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up to read.
І увійшов за звичаєм своїм в день суботній до синагоги і став читати.
There was delivered unto him the book of the prophet Isaiah.
Йому подали книгу пророка Ісаї, і він, відкривши книгу, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити бідним, і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і так далі.
And when he opened the book, he found the place where it is written, the Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor, sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, recovering sight to the blind, and so forth. Now, and he closed the book and sat down, and they got so mad.
І, закривши книгу, віддав служителю і сів. І вони дуже розсердились.
So now we've set the stage here.
Отже, тут ми підготували сцену.
Let's go to it in the book of Mark and see what Mark adds to that
А зараз перейдімо до Євангелія від Марка і подивимося, що до цього додає Марко.
in, uh, Mark six.
І в шостому розділі Євангелія від Марка ми бачимо дещо.
And we see something here.
Коли настала субота, він почав навчати в синагозі, і багато з тих, хто слухали, здивовано говорили: звідки у нього це?
When the Sabbath day was come, he began to preach in the synagogue, and many hearing him were astonished, saying, From whence hath this man these things? And what wisdom is this which is given unto him, that even such mighty works are wrought in his hands?
Що то за мудрість дана йому? І як такі чуда здійснюються руками його?
Is not this the carpenter, the son of Mary, the brother of James and Joseph and of Judah and Simon?
Чи ж не Тесля він? Син Марії, брат Якова, Єсії, Юди та Симона?
There's his brother James and Judah.
Ось його брати, Яків та Юда.
The book of James and the book of Judah.
Послання Якова і послання Юди, і Симон.
Right there.
Чи ж не тут поміж нами його сестри?
And Simeon, are they not his sister here with us?
І ображались на нього.
And they were offended at him. He could there do no mighty work.
І не міг він здійснити там жодного чуда.
Now, is not this the carpenter?
Отже, хіба він не Тесля? Що ж,
Well, and I've heard, I've heard this, well, carpenters also made shoes and so forth.
я чув, як люди казали, Теслі також шили взуття і так далі.
And you can, you can push that because, um, that city
З таким же успіхом можна було б, бо за шість з половиною кілометрів від Назарету було розташоване велике місто Сефоріс.
before us was only four miles away. Mm-hmm. Now, where does that put this carpenter?
І ким це робить того Теслю?
The architect?
Архітектором.
And people say, well, he's the son of a poor carpenter.
Люди кажуть, він був сином бідного Теслі.
No, he wasn't.
Ні, він був сином техніка.
He was the son of a technician. Mm-hmm. He was an artisan.
Йосип був ремісником.
He was good at what he did.
Він був успішний в своїй справі. Тому він не був бідною людиною.
So he was not a poor man.
Він мав бути чоловіком віри.
He had to be a man of faith. He had to be the, the kind of man
Він мав бути такою людиною,
that
яка була так розвинена в своєму житті
developed in his life before God,
перед Богом,
that all of his life he's been trained at this trade.
що все своє життя він навчався цьому ремеслу.
And it's not an accident that
І це не випадково, що його звали Йосип.
Ooh, <laughs> what about Joseph?
А як щодо Йосипа в Єгипті? Як щодо нього?
What about him?
Він був тим, ким він мав бути.
He was whatever he needed to be.
That's right.
Так.
He was in the household of Potiphar.
Йосип був в домі Потіфара,
And he was so blessed that Potiphar came to the point he didn't even know how much he owned.
і він був такий благословенний, що Потіфар навіть не знав, чим він володіє і що належить йому. А хто навчив Йосипа керувати домом і фермою?
Where, who taught Joseph how to run a ranch and farm? The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
Так.
Хто навчив його керувати в'язницею?
Who taught him how to run a prison? The blessing of the Lord.
Благословення Господнє. Хто довів його до тієї миті, коли про нього казали, що про нього забули?
Who brought him up to the place where they said they forgot about him? Well, he had to be forgotten about because he was thirty years old when they called him up to be number two.
Що ж, про нього мали забути на два роки, бо йому мало виповнитися тридцять років, коли його покликали стати другою людиною в Єгипті.
Так. На ньому перебував високий дух.
Excellent spirit was upon him.
Так.
And same with Daniel.
І на Даниїлі
That,
You see the same thing.
ви побачите те
Так,
yeah, he had
саме.
так.
excellent spirit.
На ньому перебував високий дух.
When you were talking about him being a technician, think about one of the earliest people that the Holy Spirit ever came upon back building the tabernacle.
Коли ви говорили про те, що він був техніком, подумайте про одного з самих перших людей, на яких зійшов Дух Святий під час будівництва Скинії.
They called this, this guy, I can't recall his name right now.
Я не можу зараз згадати його ім'я. Дух Святий зійшов на нього для будівництва тієї чудової скинії
And the Holy Spirit came upon him to build that magnificent tabernacle and do the things.
Так.
The, the Holy Spirit is working on it.
та іншої роботи. Дух Святий працював над цим.
Here's the thing. Jesus' house is a faith house.
Справа в тому, що сім'я Ісуса – це сім'я віри.
Так.
Yes. I guarantee you it was.
Гарантую вам, що так воно і було.
Так мало бути.
Because Mary and Joseph all started that way.
У Марії та Йосипа все саме так і починалось.
And faith was their thing, their house.
І віра, вона була в їхній сім'ї.
And it says, as his custom was on the Sabbath day, he showed up.
І написано зазвичаєм в день суботній Ісус прийшов.
I'm guaranteeing you Mary from the time he was a little boy is taking him to the synagogue every Sabbath.
Я гарантую вам, що Марія, відтоді, як він був ще маленьким, щосуботи приводила Ісуса до синагоги.
They're not gonna miss.
Вони не пропускали зібрання.
And his brothers going with him.
І з ними туди ходили його брати, бо він ріс у сім'ї віри.
And because that is a house of faith that he grew up in.
Ось чому Ісус дивувався їхньому невір'ю.
This is why he marveled at their unbelief.
Так.
They're a house of faith living in a town of unbelief.
Вони були сім'єю віри, яка жила у місті невір'я.
І дивовижно,
And, and it, it's amazing that all these people that knew this fine young man were mad enough to kill him.
всі ті люди, які знали цього чудового юнака, так розсердились,
That's right.
Так.
що готові були вбити його.
Now, you know who's behind that.
І ви знаєте, хто за цим стоїть.
The devil's trying to kill him every way he can.
Д'явол намагався вбити Ісуса всіма можливими засобами, бо він шукав його ще від часу Еденського саду.
Because he's, he's, <laughs> he's been looking for him ever since the Garden of Eden.
Саме тому він вбивав всіх пророків, сподіваючись, о, це, мабуть, той, хто мав
That's the reason he killed all the prophets, thinking this must be the one. Right.
Так.
прийти.
Так.
He heard Simeon and Anna.
Диявол чув Симеона та Анну.
Так.
He, he saw the angels show up in Bethlehem.
Він бачив, як ангели з'явились у Віфлеємі. Він був свідком всього цього і нічого не міг з цим зробити.
He's been witness to all of this and can't do a blessed thing about it.
Так.
Він не міг цього зупинити.
Can't stop it.
І ось що відбувається у нашому сучасному світі.
And so that's what's happening in our world today. I believe in the spirit realm, the, the spirit realm, the evil forces are seeing something that's happening.
Я вірю, що у духовній сфері сили зла бачать те, що відбувається. Вони бачать благословення Господнє.
They see the blessing.
Вони бачать, що відбувається у світі, вони шаленіють.
They see what's happening in the world, and they're, they're, they're mad.
Вони роблять все можливе, щоб зупинити його другий прихід, але він станеться.
Що ж, це те, що сталося.
And this is what happened.
Йосип вмів розпоряджатися грішми.
Так.
Багатства мудреців не приголомшили його.
І що сталося з цим? Чи він поніс все це в Єгипет?
Did he carry all of that to Egypt? No.
Ні. Ці скарби лежали в банку в Сефорісі.
It was in the bank in Sepphoris.
Він тримав їх в банку в Сефорісі. І він був такий приголомшений цим, будучи в своєму маленькому будинку в Назареті.
Now he was, you know, he's rather overwhelmed. All of this in his little house in Nazareth.
Адже великий караван людей приїхав і припаркувався
And this huge <laughs> caravan of people came out and parked in front of his house.
перед його домом.
<laughs> And whoa, whoa.
Всі розмови в Єрусалимі були лише про це.
І хтось з дітей: «Тато, тато, тато, подивись, хто приїхав».
Подивись.
Oh,
Боже мій!
and all of this is in his house.
І все це в його домі.
And then his faith.
І тут проявилася його віра.
He left town and went to Egypt in the middle of the night.
Посеред ночі він залишив місто і вирушив до Єгипту.
And so he had to be banking on, have ways of banking, because he couldn't take all that money.
Якимось чином він мав залишити частину цих коштів банку, бо неможливо було взяти всі ці гроші з собою.
That, uh, uh, Herod was looking for him. And, and of course, there were people in there that would have,
Ірод шукав їх, і, звісно, там були люди, які могли пограбувати їх.
it would have been taken from them. They would have been robbed. So there was a divine connection there so that they could call on those funds.
Тому там були задіяні Божі зв'язки, щоб вони могли скористатися цими засобами.
And, and they had to go two different routes to get in and get out, because Herod's spies were all over.
І їм довелося йти і повертатися двома різними шляхами. Бо всюди були шпигуни Ірода, які намагалися вбити Ісуса. Тепер нам слід поговорити про смерть Ірода.
Now we need to talk about the death of Herod.
Зараз я відкрию це місце.
Look at one seventy-two, thank you.
Дякую.
Yes.
Так. Як і коли помер Ірод?
How and when did Herod die? Another way Herod was known for being great was his great sexual promiscuity.
І ще одне. Ірод був відомий як великий за свою сексуальну розбещеність.
Early writers wrote that Herod slept with an unimaginable number of people.
Ранні автори писали, що Ірод спав з великою кількістю людей.
In the words of Josephus, Herod, Herod was a slave to his passions.
За словами Йосипа Флавія, Ірод був рабом своїх пристрастей.
In fact, Josephus wrote that Herod died as a result of sexual diseases he had contracted from his multiple sexual S T Ds.
Навіть більше, Йосип Флавій написав, що Ірод помер від венеричних хвороб, якими інфікувався внаслідок своїх численних сексуальних зв'язків.
When it was rumored that he was near death, a group of rabbis rallied their, their disciples to tear down the imperial Roman eagle that Herod had ordered to be hung on one of the entrances to the temple.
Коли пішли чутки, що Ірод на межі смерті, то група равинів об'єднала своїх учнів, щоб зірвати імператорського римського орла, якого Ірод наказав повісити на одному із сходів храму.
Herod heard of it. He was so enraged he ordered all the instigators to be executed.
Ірод довідався про це. Він так рознівався, що наказав стратити всіх тих людей.
Shortly after that event, Herod died a miserable death in his palace in Jericho.
І невдовзі після цієї події Ірод помер жалюгідною смертю в своєму палаці в Єрихоні.
Josephus and other historical writers record that Herod was consumed by worms,
Йосип Флавій та інші історики писали, що Ірода з'їли хробаки, а решту я публічно не читатиму.
the rest of it. And
І це був чоловік, який намагався вбити Ісуса.
that was the man that was trying to try to So judgment came on
Тож на нього прийшов суд.
He had no,
Йому нічого було пред'явити.
he had no case that he could put before God.
Йому нічого було пред'явити Богові. Він спілкувався з равинами.
And he'd been in the presence of, of, of the rabbis and everybody.
Він знав, ким були мудреці.
He knew.
Він знав все це. І він збудував цей чудовий храм.
He knew who the Magi was. He, he knew all of this. And he had done all these marvelous things and building the temple and all that.
Але це ніщо. Це не виправдання.
But that didn't count.
Отже, сутність така.
No. So the, the purpose is this, is this.
Перед нами Йосип, людина великої віри,
Here is a man of great faith and a man of, of means, a very educated man.
яка має засоби і дуже освічена.
He knew things.
Він знався на багатьох справах. Йосип був не просто звичайним теслею.
He's not just a simple carpenter. Which, that a word also is used as carpenter.
Хоча це слово «тесля» також означає ремісник, а не лише тесля.
But he's more of an artisan than just a simple carpenter.
І якби він виготовляв меблі,
That if he if, if he built furniture, <laughs> it would be absolutely magnificent.
то вони були б чудові. Але, схоже, він був більше архітектором, ремісником.
But he was more in the line of an architect, a builder.
Тому він був вправний у багатьох сферах.
So you would call him a builder.
Він міг будувати щось,
As a carpenter, he's a builder.
будувати будівлі і так далі.
So he's constructs things, he builds buildings and so forth.
І я зараз вже інакше дивлюся на цього чоловіка. Це підняло його.
This brought this man up way up in my thinking.
Чоловік великої віри проти царя, який не мав жодної віри.
Man of great faith versus a king that had
Він вбивця, одержимий демоном цар параноїк.
a murderer, a demon-possessed, paranoid king.
І ми знаємо, де він тепер знаходиться. Ми знаємо, де він тепер.
He is today. And
І...
Він хотів, щоб весь Ізраїль оплакував його смерть, але цього не сталося. Весь Ізраїль радів і святкував,
О, так.
sure they
Так.
коли Ірод помер.
So I'm thinking about now Jesus growing up.
Я зараз думаю про навчання та зростання Ісуса.
And when he starts talking about this building in three days, and they ask him, well, it took this long to build it.
Коли він заговорив про те, що за три дні збудує цей храм, його запитали, як це можливо, адже його будівництво зайняло стільки часу.
He knew a little bit about construction.
Він трохи розбирався у будівництві,
He knew a little bit about architecture.
Так.
він трохи розбирався в архітектурі.
About what it would take
Ісус трохи розбирався у тому, що вимагається
Так.
to do these things. So he's, he's not speaking just allegorically.
для того, щоб зробити це. Тому він говорив не просто, алегорично.
He, he knows what he's talking about.
Ісус знав, про що казав.
And, and, and two, the people that were aware.
А також люди, які знались на цій справі.
Joseph,
Йосип,
um,
ми розуміємо,
it, it shows us that he, he was on up in age because he disappears off
що він вже був літнім чоловіком, бо про нього нічого не говориться
and uh, in later years.
у більш пізні роки.
So he was not all that young of a man to start with.
Тобто він від початку цієї історії вже не був молодим.
And uh, so by the time, by the time this, this whole family is, uh, is growing up here, this man is well established.
І на той час вся сім'я зростала, і Йосип був вже доволі літньою людиною. Тому я дотримуюсь думки,
So I'm of the opinion that
що всі знали, ким він був. І вони могли вказати на об'єкти і на речі,
everybody knew who he was. Sure.
Так.
які він створив і збудував.
They could point to things that, that he had constructed.
І оскільки в перекладі з грецької це слово означає технологія або ремісник,
And because of the, because of the, the Greek translation of, the, of that word, of technology, artisan, he was trained.
це також означає, що Йосип був професіоналом в своїй справі.
He's not just, he didn't just build benches and furniture and shoes.
Він не просто робив лавки, меблі чи шив взуття. Він був ремісником.
He was an artisan.
Він був бізнесменом.
He's a businessman. He's a businessman and
Так, він був бізнесменом.
Успішним бізнесменом.
profitable businessman. Yes.
Так.
And well, uh, <clears throat> well trained
Добре навченим. Бо якщо повернутися до цих слів, то ось що це означає.
because of the, when you go back behind these words. And this brings me
Це був чоловік, якому Небесний Отець
this is a man that the Heavenly Father entrusted with his son.
довірив свого сина. Небесний Отець довірив йому свого сина.
He had to be a gentleman.
Він мав бути дуже лагідним чоловіком.
He had to be a man that taught love.
Він мав бути чоловіком, який навчав любові.
Had to be.
Він мав бути таким.
Well, he's merciful, we know that.
Він був милосердним, ми це знаємо,
Ми це знаємо.
Because he married
бо він одружився з Марією.
Mary. Yeah.
Так.
They, they met.
Вони одружились, щоб
And it, and it
І
покрити її.
shows he didn't want to put her away publicly.
це говорить про те, що він не хотів публічно ославити її.
This is a tender-hearted And it shows that he was in love with her.
Це чоловік з лагідним серцем. І це підтверджує, що Йосип був закоханий в неї.
He loved her.
Він кохав її, і він не хотів ославити її.
He didn't want to God trusted him.
Бог довіряв йому.
І згідно записаного тут, у них було ще як мінімум четверо синів, плюс сестри.
And they had, they had at least according to the record here, four other children plus the sisters. So more than that.
Тобто ще більше дітей.
So they remained in love.
І вони продовжували кохати одне одного. Вони зберегли кохання.
They stayed in love. Yeah.
Так.
And whatever happened to him happened to him.
І ми не знаємо, що сталося з Йосипом.
We don't have him at the cross.
Ми не бачимо його біля хреста, ми не бачимо його і в інших випадках, але Марія не жила бідно.
We don't have him in other things. But we don't have Mary either destitute. No, not at all.
Так. Не жила бідно.
Not even close.
Зовсім.
Not even close to it.
Зовсім ні.
Mm-mm. And the brothers are traveling with her
І брати Ісуса подорожували разом з нею, щоб спостерігати за служінням Ісуса.
So
І коли ви на все це дивитесь...
І ми знаємо, що Ісус був в Єрусалимі, коли йому було дванадцять років.
Так, знаємо.
They go, go do the timeline.
Бо вони... Подивіться на перебіг тих подій.
There was a week.
Минув тиждень, вони шукали Ісуса, і їм довелося повернутися.
They looked for him 'cause they had to go back. Then they couldn't find him, and they found him in the temple.
Потім вони не могли знайти його і знайшли лише в храмі. Де він ночував?
Well, where was he spending his nights? Right there in the temple.
Прямо там, в храмі.
Well, there's, there's some historical thought that Mary's parents lived just right there.
Є історична версія, що батьки Марії жили прямо там, у Єрусалимі.
Знаєш, я й забув про це.
That they, they lived
Так.
Вони жили поруч з купальнею Вифезда, де збурювалась вода.
right there, right outside of the pool of Bethesda where the water was in trouble.
Бо якщо це правда, то цілком можливо, що Ісус пішов додому своєї
So if, if that's true, then it's possible he went to his grandparents' house
Так.
бабусі та дідуся і був у них.
<laughs> and stayed with them, which would have been not far,
Так.
Це було зовсім недалеко, прямо біля храму.
right by the temple.
Знаєш, оскільки ти торкнувся цього, це було зовсім поруч, поруч з храмом.
Now that you bring that up, it was just right there. He just went over there and stayed with his grandparents and went to church every day.
Бо Ісус просто пішов туди і жив своїх родичів. І щодня ходив до церкви.
Well, he, he had had his bar mitzvah during one of the feasts.
У нього була бар-міцва. Це сталося під час одного із свят.
The parents were going back north to Galilee, and they lost track of him.
Батьки поверталися на північ до Галілеї, і вони втратили його з поля зору.
And, well, he just stayed doing what he was doing.
А він просто продовжував робити те, що робив.
He's got his father's business now because he's, he's a man of the word.
Тепер Ісус займався справою свого батька, бо тепер він людина Слова Божого, він став
Так.
And so I'm doing my calling.
дорослим. Тепер я виконую своє покликання,
Так.
Oh. Staying with his
живучи зі своїми бабусею та дідусем.
Так. Слава Богу.
Isn't all this marvelous and wonderful?
Це так чудово.
Now,
Ось його покликання.
his calling, let's talk about
Давайте поговоримо про це.
That's how we started with Isaiah.
Це те, з чого ми почали з Ісаї.
Huh? Well, that's
Що?
Це те, з чого ми почали з книги Ісаї.
how we started with Isaiah.
Дух Господній на мені, його
Так.
Okay, his calling.
покликання.
Гаразд. Його покликання.
Now let's, let's go to Galatians.
Відкримо послання до Галатів.
Hmm. He's the resurrected Christ, the Messiah, seated at the right hand of majesty.
Тепер він воскреслий Христос, Месія, який сидить праворуч величі на висоті.
I want to, I want to do something here that will help us with
І я хочу дещо зробити, що допоможе нам розібратися в поточних подіях.
current events.
В четвертому розділі послання до Галатів говориться:
In the fourth chapter of uh, Galatians, my little children in whom I travail and birth again until Christ be formed in you.
«Діти мої, заради вас я знову терплю муки породу, доки не відобразиться в вас Христос.
I desire to be present with you, and so forth.
Як я прагну бути тепер з вами», і так далі.
Tell me your desire. Now, for it is written, Abraham had two sons,
Скажіть мені, і ось, бо написано, Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної.
the one by the bondmaid, the other by a free woman.
І наш час вичерпано.
And we're out of time. But uh,
Але обов'язково приєднуйтесь до нас завтра.
you better be around tomorrow.
He was of the bondwoman was born after the flesh, but of the free woman by promise.
Однак той, що від рабині, народжений за тілом, а син вільної згідно з обітницею.
One of them was Ishmael, and the other one was Isaac.
Один з них – це Ізмаїл, а другий – Ісаак.
And the offspring of Ishmael attacked Israel
І нащадки Ізмаїла нещодавно атакували Ізраїль. І ви знаєте продовження цієї історії.
not long ago. Now you know the rest of and we'll take it up there tomorrow.
А ми продовжимо наше спілкування завтра. Хвала Богу!
Praise God.
Алілуя!
Hallelujah. Are you glad you came?
Ви раді, що прийшли?
<laughs> Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Ми повернемось за хвилину.
We'll be back in just a moment.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Бог дає нам великі та дорогоцінні обітниці у нашому завіті з Ним. Вступаючи до нового року, ми шукаємо Божої мудрості, щоб дізнатись Його бачення та плани для нашого життя. Брат Коупленд навчав нас, що нам слід проводити час у молитві, дізнаючись про те, до чого ми покликані. У Євангелії від Матвія шість тридцять три говориться: «Шукайте передусім Царства Божого і Його праведності, і все це докладеться вам». Тому ми дивимось на Ісуса, який є нашим Господом, Спасителем, Цілителем, Визволителем, Забезпечувачем та Князем миру. Ісус – світло для світу, сила і мудрість Божа, Агнець Божий і Цар царів. Коли ви віддаєте своє життя Ісусові, ви складаєте з Ним завіт, і Він стає для вас всім цим. Для цього достатньо помолитися разом зі мною наступною молитвою. Господь, я сповідую перед Тобою мої гріхи. Я повністю віддаю моє життя Тобі. Візьми його до своїх рук і стань Господом мого життя. Я приймаю Тебе як мого Спасителя. Я приймаю Твого Духа Святого. Я приймаю свою нову молитовну мову. Дякую Тобі за те, що я народжений згори. Амінь. Слава Богу! Ви стали частиною Божої сім'ї. Тепер благословення Господнє діє для вас. Дивіться в майбутнє з радістю, і нехай всередині вас зростає надія. У посланні до Римлян п'ятнадцять тринадцять говориться: «А Бог надії нехай сповнить вас всією радістю та миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатились надією». Щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі, місія Кеннета Коупленда приготувала для вас деякі безкоштовні матеріали. Це книга Кеннета і Глорії Коупленд «Все це він зробив для вас». Дізнайтесь, що належить вам, як дитині Божій. Читайте Біблію. Проводьте час в Божій присутності з хвалою та подякою. Вся додаткова інформація є на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.
It's all in the book.
Все це є в цій книзі.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу!
Well, we'll take it up there tomorrow.
Завтра ми з цього почнемо.
This is the time in, in, the, in the timeline.
Цей час є на цьому часовому проміжку.
We are in the last of the last of the last of the last days.
Ми живемо в останні з найостанніших днів.
And we can see now, we, this, this is current events right here.
І ми бачимо це тут. Сучасні події прямо тут.
І ми повернемось до цього завтра. А вам слід пам'ятати, особливо в наш час, Бог любить вас. Амінь. І ми любимо вас.
Так.
Бо в цьому мета наших передач. Алілуя! Щоб ви отримали перемогу. І Ісус є Господь.
Є Господь.
Алілуя! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.